Чому апокрифи не є частиною канону Біблії і як формувався сам канон? Мене часто запитують, чому в одній Біблії шістдесят шість книг, а в іншій більше. Наприклад, католицька Біблія містить додаткові книги, так звані апокрифи. Їх ще називають неканонічні або второканонічні книги. Але чому вони не входять до біблійного канону, який вважається авторитетним у всіх християнських церквах? Щоб відповісти на це питання, треба розуміти два ключові моменти. Як формувався канон Біблії і чому саме ці книги були визнані богонатхненними. Отже, що таке канон Біблії? Канон – це список книг, які церква визнає як натхненні Богом і такі, що мають найвищу духовну і богословську авторитетність. Ось таке гарне визначення. А давайте почнемо зі Старого Завіту. Єврейський канон був сформований ще до приходу Ісуса Христа. До нього входили книги закону, тобто Тора, пророків і писань. Саме на них посилався Ісус, коли говорив наступні слова: «Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Так от, жодна з апокрифічних книг не входила до цього переліку. Юдеї їх не визнавали богонатхненними, і до сьогодні вони не є частиною єврейського Танаху. Танах – це так називається єврейський канон. Як же формувався Новий Завіт? Церква визнавала богонатхненними лише ті книги, які мали апостольське походження, узгоджувалися з Євангелієм і використовувалися в усій церкві з ранніх часів. Ці книги е, отримували підтвердження з різних громад, незалежно одна від одної, і вже в четвертому столітті список двадцяти семи книг Нового Завіту був практично одностайно прийнятий. То все ж таки, чому апокрифи не можуть вважатися богонатхненними? Ось кілька ключових причин. Перша ознака, як я вже сказав, відсутність визнання у юдеїв. Апокрифи писались переважно між чотирьохсотим і сотим роками до нашої ери, але юдейські вчені відкинули їх з канону. Якщо ці книги не визнав Божий народ того часу, якому були доручені писання, то логічно, що й церква не має підстав визнавати їх. Друга ознака. Ісус і апостоли не посилалися ніколи на апокрифи як на Слово Боже. Вони цитували книги Старого Завіту майже триста разів, але жодного разу, жодного апокрифічного тексту. Наступне. Відсутність ознак богонатхнення. Апокрифи самі не претендують на походження від Бога. Наприклад, у першій книзі Маккавейській автор визнає, що пророка на той час вони не мали. Це визнання того, що Бог тоді не говорив до народу. Отже, ці книги не є Божим откровенням.
Наступна важлива ознака. Там частенько зустрічаються богословські помилки і суперечності. Деякі апокрифи вчать речам, які прямо суперечать Біблії. Наприклад, книга Товита підтримує магічні практики. Давайте прочитаємо ці слова. Відповів йому ангел: серце й печінку цієї риби треба курити перед чоловіком чи жінкою, якщо їх мучить демон або злий дух, та які б там не були муки, вони зникнуть і більше не будуть мучити. А жовч є на те, щоб намастити нею очі в чоловіка, що має на них більма, подути на них, і вони вигояться. Що це взагалі? Так само друга Макавейська книга говорить такі речі. Тому він і приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Молитва за мертвих і жертви за гріхи померлих – це прямо суперечить основі біблійного вчення про спасіння тільки за вірою. Ну і е, деякі книги такі частенько містять історичні і географічні неточності. Ще одна ознака того, що апокрифи не можуть бути прийняті як богонатхненні книги. Вони не були визнані більшістю ранніх отців церкви. Євсевій, Оріген, Афанасій Великий, Ієронім відкрито не визнавали апокрифи як частину канону. І останнє. Лише в тисяча п'ятсот сорок шостому році католицька церква на Тридентському соборі офіційно включила апокрифи в канон через тисячу п'ятсот років після Христа. Історично це була швидше реакція на реформацію, ніж якесь духовне відкриття. Отже, сьогодні ми маємо канон, який підтверджений Ісусом, прийнятий Божим народом, перевірений часом, одностайно визнаний ранньою церквою і, найголовніше, натхненний Святим Духом. Сама Біблія про себе каже: усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання праведності. Тож, тримаймося того, що справді натхненне Духом Святим, надійне і несе в собі вічне життя, Слова Божого, а не людських текстів з хорошими намірами, але без Божої печаті.